Дивіться, зараз ми йдемо купити сувенір. Я нічого не буду купляти, щоб мені хватило і ще більше. Це так класно. Я свої оставлю і не буду тратити 920 гривень.
Діти, не набирайте всяких отих непотрібних.
У мене 920.
Пішли.
Пішли. Сувеніри будемо робити.
Не набирай багато. Нащо це ти?
А я нічого не буду купляти. У мене 920 гривень. У мене звідси є вже динозавр. Для чого мені ще?
Там було
У мене був динозавр? Тут і вовк.
Єва, Єва.
Гарненький вовк. Клас. Ось тут якийсь магазин. Магазинчик. Зараз прочитаю там. Ведмежата. Ведмежата. І ще тут моршинська вода продається. Подивіться. Ще є такі. Ну, я вже не встигла тут все подивитися. Або ні, я кажу, встигла. Тут площадка, як ви бачите, для дітей.
А до мене
І ще якісь ігри.
10:31.
Ще оце, дивіться.
А скільки годин?
12:07.
А 12:07. Все, йдемо. Зараз ми йдемо за сувенірами. Ань.
Детська кімната.
100 гривень.
Тут морозиво.
Хвилин.
Бачите? Дорого щось. Опа. Подивіться, як тут гарно. <laughs> Там орел є. Там є різні тварини. Там орел десь. Класно. Тільки не встигну вже їх подивитись, бо ми вже йдемо. Тут морозиво. Дивіться. Рос. А там іграшки. Аж я не пройде. Ось. А це я щось можу показати. Так, тут є білка і білка чорна, бачите? Це клас. Дивіться, як там дуже класно. Тут качеля. Отут можна, там можна сфоткатись. Чудово. Так, а тут що? А, це кролик, я вам хотіла показати якраз. Ой! Ой. Більше на Маргариту.
Що?
Я нічого не буду тратити. Я просто вам покажу, що тут є. Ой, дивіться, тут всі тварини, які є, кажеться. Ось. Це все Подільський зоопарк.
Сувеніри.
Для чого ці сувеніри? У мене ж. Ну, тут їжа є. І ще є отакі є. Дивіться. Три. Такі іграшки тут є. Отаке. Що такі є? Я покажу тут хоча б цих всіх тварин. Тут таке є. І ще є. Дивіться. Це так класно.
За 15 гривень. Там на вулиці.
А, правила поведінки у Подільському зоопарку. Давайте прочитаю. Зберігайте квитки до кінця відвідування. В зоопарку суворо забороняється годувати тварин та птахів. Та птахів будь-яким кормом. В зоопарку забороняється приносити домашніх тварин. Діти до 10-річного віку відвідують зоопарк виключно у супроводі дорослого. В зоопарку заборонено зривати квіти, листя, фрукти, деякі є отруєними і можуть викликати алергію. У зоопарку забороняється фотографувати тварин з застосуванням спалахів. В зоопарку забороняється заходити за огорожі, попереджувальні стрічки, просовувати руки у вольєри. В зоопарку забороняється голосно говорити, шуміти, кричати. Забороняється приходити в стані алкогольного сп'яніння, розпивати та приносити алкогольні напої. Це вже для батьків, це останнє дев'яте. Бачите, тут грають в футбол.
А ти що нас знімаєш перед машиною?
Ла-ла-ла.
Я хочу собі або оцю, або оцю. Давай відкривай. Та ну мені інтересно.
І ще вони грають в футбол. Це як класно. А я... О, давайте почитаю, яке в цьому вольєрі є. Патагон, камара, криль звичайний, кенгуру валабі. Кенгуру валабі? Вау! Це дивно. Ну, цікаво. Зачекай. Уї. Ля-ля-ля-ля. Ще зараз покрутимо. Уї.
Ізі. 90 секунд ізі.
Ой,
Кого я
футбол подивимося. Хтось ножик тут купив.
Я не можу впасти.
Дивіться, в мене є нож.
Діти, за мною не йдіть, я йду в туалет.
Дуже добре. О, тут грається м'яч. Хто переможе, цікаво.
Макар перемог. 12-5. А, 12-6.
Ей.
О, Міша собі вже Макдональдс.
А для чого нам тратити?
А скільки коштує, Міш? 13-6. А? 70. А я хочу собі манки за 70.
Пікмі, пікмі, палочка, палочка.
Що? Манки. Я не понял.
Для чого тобі ця паличка?
Надо, це популярно, це тренди.
Пацани, дивіться.
Тренди, тренди.
Давай.
Пікмі, пікмі, палочка, палочка.
Вона біситься, Віка.
12-7, гаражі. 12-7. 13.
Хоч я вам розкажу, як вона опозорилась. Зараз ховаюся. Вона на день народження показувала жопу хлопцеві, голу жопу Максимові. Зараз покажу тих людей, які дали. І ще там Ковальова, а іншу дівчинку вже не пам'ятаю. І ще вони показували жопу. А. І ще коли ще в школі, коли Максим наливав пішов наливати в дитячий туалет воду, щоб малювати, то Віка покликала Максима і сказала: допоможи мені зняти трусики. А, як смішно. І потім показала. Зараз покажу та, яка показувала одна. Це Віка.
Ну, 15, а де купила машинка?
Ось це Віка. Це Максим, якому показувала. Добрий день.
17, 17, 9.
Іде. Я шукаю зараз Ковальову. І ось це Ковальова. Да. Точно вже чекаю хлопців для себе. Ой, вітер як дує вже.
А де машина?
Подожди,
Дивися, бачите, ті кубик. Ага. Це казка для Анатолія.
Щоб вдаряти нас?
Ні, це така пікмі паличка.
А, зрозуміло, вдаряти Максима.
Можна кубик? Це ти купив?
Дура.
А це пікмі
Цей хлопець, той дивився на горішок, дурень. Не дружіть з тими людьми.
Паличка сама
Це таке купила? Купив? Класно. Що ти хочеш від мене, Віка?
Це пікмі паличка.
Пікмі паличку, пікмі паличку. Всім пока, ви були на каналі Білий Кіт. Я зараз роблю ще одну серію. Всім пока!